А,
Is one of our physical therapists.
ага, в 20-му році пішов.
He's one of my rehabilitation specialists. It's very limited at this point in Ukraine. How to use the prosthetics indeed.
Доброго дня. Доброго дня. Бажаю міцного здоров'я. Да. Сьогодні така можливість бути в реабілітаційному центрі наших партнерів. Дякуємо вам за службу передусім. Дякуємо за те, що захистили, захищаєте нашу державу.
Jullie het land beschermen.
Пишаємося, що у нас є такі герої, такі бійці. Я вдячний команді Нідерландів, що у нас дуже хороші відносини, що вони можуть так підтримати, що не тільки Україна підтримує українських воїнів, Україна передусім повинна підтримати, але й
Trots dat wij zo'n helden hebben, zo'n vechters hebben onze Nederland. Relatie dat we kunnen ons zo goed ondersteunen. Niet alleen Oekraïne kan ondersteunen, maar ook
наші друзі, наші партнери.
onze vrienden, onze partners.
Я вам бажаю одужання як можна швидше.
Ik wens jullie zo spoedig mogelijk herstel.
Ну і хотілося б не дуже офіційно хотів би узнати, як настрій, як лікарі.
En ik wil niet zo officieel, ik wil zo hoe is jullie stemming, hoe zijn de artsen hier?
Хочете повертатись додому?
Willen jullie graag naar huis?
Хочете, так?
Ja, willen ze.
Ну, ми всі вас дуже сильно чекаємо.
Ja, we wachten
Безумовно, після того, як це буде, яка буде можливість.
zeker.